Розпаковочка 10-кілограмового лоту флісу Шотландія. Перший плюс другий сорт переважає перший. Ціна за кілограм 3 євро. Починаємо з такої чоловічої великої флісочки. Дуже теплесенька, розмір XL. І так, наступна у нас чорненька з такою цікавою горловиною розміру S. Наступна з такою цікавим неоновим замочком, дуже теплесенька, розміру XL. І так, чорненька фліска, дуже м'ягесенький фліс. Розмір зараз вам скажу, розмір S. Наступна ось такого плану, дуже м'ягесенька. Розмір, на жаль, не пише, але здається, це є елічка. І так, наступна флісочка дуже-дуже м'ягесенька. Розмір я, на жаль, не бачу, але здається, це ML. І так, ще одна флісочка в цьому лоті, ось такого плану, з капішончиком на замочку. Дуже м'ягенька, розмір 40-42. І так, ще одна флісочка ось такого плану, це кечуа. Надіюсь, рельєф камера передає, вона дуже така приємна на дотик, розміру XL. І так, сіресенька жіноча, іде як гольфиком, розмір емочка. І так, ще одна чоловіча фліска, ось такого плану, дуже-дуже м'ягесенька, розмір М. І так, нагадую, ціна за кілограм 3 євро. Перший плюс другий сорт переважає перший. Наступна розміру М. І так, наступна білесенька флісочка, ось такого плану, дуже теплесенька. Розмір, зараз вам скажу, розмір S. Наступна дуже яскрава фліска з такими вставками анімалістичними, 36 розмір. І так, ще одна яскрава флісочка, вона йде укорочена, дуже-дуже цікаво виглядає, розмір емочка. Наступна також чоловіча, ось такого плану, теплесенька, розмір пише 40. І так, ще одна м'ягесенька фліска розміру XS з капюшончиком, дуже м'ягенька по відчуттям. І так, наступна чоловіча фліска з високим ковніром. Розмір, зараз вам скажу, розмір М. Наступна флісочка ось такого плану, розмір 52. І так, коричнева з написом, дуже-дуже м'ягесенька, має підкладочку розміру L.
Ще одна чоловіча фліска, більший розмір, ось така. Розмір пише емочка, але на елічку також підійде. І так, дуже яскрава синя фліска, дуже м'ягесенька, серединка дуже-дуже тепленька, розмір 52. І так, чоловіча фліска, серединка, як бачите, має підкладочку, підійде як на весну, як на курточку, розмір L. І останній в цьому лоті ось така флісова сорочка в клітинку, дуже гарна, розмір ML. І так, нагадую, це була розпаковка флісочки Шотландія. Перший плюс другий сорт переважає перший. Ціна 3 євро за кілограм.